Так. Шановні депутати, дуже гостре питання насправді. Зараз, ну, нагадую, а до речі, можна дозволитися, якщо волонтер пройшовся зі скринькою, ось біля мене стоїть батько дитини Дениса. Ну, не варто нагадувати, який зараз важкий час. Зараз увага прикута в період, ну, переважно до подій на Сході, але тут у нас у Вінниці живе, лікується шестирічний хлопчик Денис Проценко. У нього важка хвороба, гострий лімфобластний лейкоз. Позаду у дитини 35 хіміотерапій і залишився місяць на збір коштів. Потрібно 75 тисяч євро. Є зараз 12 тисяч доларів, трошки більше, і часу залишилось місяць, це дуже мало, насправді. У родині Проценків п'ятеро дітей, і така сума для них непосильна. Ми намагаємося, вже скільки грошей пішло на лікування, на хіміотерапію, дуже багато донорів діляться кров'ю з Дениском, але це не поможе йому, тому що потрібна пересадка кісткового мозку. Клініка в Туреччині зголосилася надати допомогу за вдвічі дешевше, планувалося 150 тисяч євро, а це 75 тисяч євро, і ми повинні звернути увагу на це, тому що дорога кожна хвилина, дорога кожна гривня, кожна секунда. І прошу звернути увагу всіх депутатів, всіх присутніх журналістів, редакторів, надати інформаційну підтримку. І ось батько може роздати, будь ласка, лист свій. І кому не вистачить листів, можете зараз записати номер його картки. Якщо ви готові, я вам продиктую. 516 516 7572 4101 3578. Олександр Проценко. Я вам дякую за увагу. Ще раз. 5168 7572 2 7572 4101 3578. Олександр Проценко. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся на ваше розуміння і підтримку. І якщо не буде допомагати, ми будемо далі стукати у ваші двері кожного. Я думаю, що ви зможете нам допомогти, тому що надія насправді лише на добрих людей. Дякую.
Так, шановні депутати, ще Кіска просить слово щодо підтримки воїнів АТО. Там теж зібрані кошти. Прохання.